На розетці був придбаний акумуляторний дозатор для мила. Ось так він виглядає. Ззаду бачимо кріплення до стіни, а також зарядка Type-C. Зверху бачимо екран, заряд акумулятора і режими роботи. Знизу у нас сенсор, відкриття ємкості для мила поворотом вправо. Такі бачимо кріплення, щільно закриваються. В комплекті було кріплення на стіну. Ось так він виглядає на стіні. Значить, включення цією кнопкою. Перший режим роботи буде небагато піни. Другий режим роботи є, третій режим роботи і четвертий режим роботи. Взагалі, самий зручний це третій режим роботи. Ось така ось піна виходить з нього. Також тут є отвори, які не потрібно закривати, щоб не було вакуума в резервуарі для мила. В користуванні вже три неділі, нарікань немає, все працює добре.